Всі звернення, хто хоче виступити, і на тому закінчимо.
За сорок два.
Дякую, все.
Оплесками зустріли депутати Рівнеради прийняття головного фінансового документа міста. Перед голосуванням тривала довга процедура обговорення. Так, депутат Віталій Першогуба запропонував зменшити фінансування комунальної газети «Сім днів» з п'ятисот тисяч гривень до двохсот п'ятдесяти.
Якщо зараз навіть депутати підтримують, не підтримують мою пропозицію двісті п'ятдесят, підтримують п'ятсот, на наступний рік я хочу, щоб всі зауважили собі, знову вернемося до цього питання. І ми не можемо так постійно дотувати одну і ту саму газету. А оцінку вашій газеті і матеріалам дають люди своїми коштами. І про масу вдячних читачів ви будете говорити тоді, коли ви вийдете на самоокупність, і в мене питань, наприклад, не буде.
Ви знаєте,
Захищати газету взявся секретар Рівнеради. Ділиться Андрій Грешук зі своїми колегами досвідом Польщі.
Польські керівники міст виступали з, е, з такими проблемами, які озвучили, і казали так: ви знаєте, ми ліквідували комунальні газети, а зараз лише від волі редактора приватної газети залежить, чи опублікуються наші матеріали про діяльність того чи іншого муніципалітету, чи не опублікуються. Коли ми говоримо про міську газету, ми ж розуміємо, що це не тільки офіційні матеріали, яких багато, а ще ж і позиція міста, позиція депутатів, і лице міста.
І лице міста, і лице міста.
Депутати натомість почали розповідати про власний досвід.
Я, наприклад, в газеті «Сім днів» читаю, в кого день народження і офіціально, що буде пропонуватися від міської ради. Більше там читати нема чого. Тому треба покращити редакторський склад, покращити відповідні матеріали. І тоді у вас будуть і тираж вище, і все вище.
В результаті дискусій суму з міського бюджету для газети «Сім днів» зменшили до трьохсот тисяч гривень. Володимир Хомко, в свою чергу, незадоволений державним бюджетом.
На заміну капремонт теплових мереж – ноль, на заходи з енергоефективності – ноль і багато інших. Отакий бюджет в державі в цьому році. Я дуже сподіваюся, бо вже і президент заявив, що бюджет буде переглянутий.
Вже після прийняття фінансового документу Володимир Хомко жаліється. Проблеми у Рівному такі ж, як і в інших обласних центрах.
Шкода віддавати двадцять один мільйон на делеговані повноваження. Але всі прекрасно розумієте, що всі вчителі, які в Рівному не отримують зарплату, підуть не в кабінет міністрів, а підуть до мене під вікно. Так всі мери роблять. Ну що зробити? Почитайте сьогодні в «Українській правді» коментар по Дніпропетровську по бюджету. Бюджет надзвичайно напружений. Бюджет е, ну, не такий, як би я хотів би, але він, він краще, ніж я сподівався. Я думав, що буде повний завал. З огляду на те, що я мав інформацію, я думав, буде набагато гірше. Тому у крайньому разі він не гірше попереднього року.
Також на сесії міські обранці прийняли рішення створити в обласному центрі трудовий архів. Там зберігатимуться документи, за якими рівнянам нараховуватимуть пенсії. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.